Вітаю всіх на каналі Михайлівна Таро. Дуже вам вдячна, що ви заходите, що дивитесь, що ставите вподобайки. Отже, це вам цікаво, а це мене дуже тішить. А ще окремо дякую, величезне дякую тим, хто поширює мої ролики і долучає ще зрителі, і, ну, більше людей це бачать. Більше людей. Отже, там була зустріч Орбана з Трампом. Я б її б не звернула на неї уваги, але там було так цікаво, що Трамп дозволив на рік Орбану, Угорщині користуватися російською нафтою, продовжувати. Начебто весь світ він сказав, що ні-ні-ні, а саме Орбану сказав ще на рік. Ось, ну, мені дуже цікаво, що там у Орбана таке дивне, що там трапилося, може, у нього там щось в штанях з золотою кайомочкою, не таке, як у всіх. Тому він йому сказав, що добре. Ось, бо ми розуміємо, що Трамп просто так нічого не робить. Ну, він нічого не робить. Просто так. Він згоден, але гроші вперед. То знаєте, там, а можна стулья ввечері? Можна, але гроші вперед. Тому він не такий дурень, не в свою сторону. Отже, давайте подивимося, про що була розмова і чому Трамп, що Трамп за це отримав. Отже, Трамп і Орбан, зустріч. Про що була розмова? Сонечко. Важко. Про енергію. Про енергію, яка важко в їхньому домі. В їхньому домі важко без енергії. Отже, так, вони це обсуждали. Угу. Ну, це скоріше Трамп, да? Ієрофант, він такий. Угу. Що якщо закрити пересилання, то їм буде капець. Трамп з цим погодився, виходить, да? Угу. Ну, зараз, одну карту. Угу. Ось Трамп. Він пентаклі, він з грошами. Дивіться. Дивіться, зараз беру. Дивіться, що виходить. Дуже цікаво виходить, карти зразу відповідають. По-перше, вони говорили про енергію, яка нужна, бо иначе їхній дом загнеться, Угорщина, так? Потім пішла розмова про те, що якщо не давати, якщо не посилати, то їм буде хана без енергії. Це перехрещується. Ось. І саме цікаве, що сказав Ієрофант. Він каже, я дам, А ви не будете заважати щось ставити на паузу по війні. Він казав: дам, ось, ну, не дасте, а він сказав: дам, дам. Але на паузу по війні. Що на паузу по війні? Я той достала і випав Трамп. І це саме він запропонував це. Це не той, не Орбан. Ага, це стосується Рашки. Імператор, це Рашка. Це Рашка. Дивіться, коли в їхній сім'ї, не Рашка, я так розумію, якщо це сказав Трамп, то це не Рашка. Це сім'я, це може бути Євросоюз. Коли в їхньому Євросоюзі буде щось вирішуватися, ставитися на голосування може, ось таке щось. Причому то, що по війні, то вони не будуть ставити ті стопи. Розуміли? Зрозуміли, за що? На що він виторгував? Щоб вони не блокували якісь рішення Євросоюзів. Голосування і рішення, якісь плани по війні. Щоб вони це не блокували, не блокували. Ось що. І це стосується ще Рашки. Бо імператор. Дуже цікаво. Да, магія, да. Да. У них є інструменти це зробити. І є плани. У них ще по поводу цієї війни є плани якісь. І щоб їх зробити, треба, щоб не блокувала. А по поводу Росії в них є якісь дивоплани, якісь магії, якісь. Вони мають якісь інструменти, щоб на неї повплинути. Мають. Але оце блокування може все їх. Ось, щоб вони завершили. Це допоможе при голосуванні. Щоб Рашка, ну, бо тут Росія, щоб Рашка завершила те, що розбиває серце. А тут випадала війна у нас. Де? Ось. Ось, випадала війна, війна розбиває серце. Отже, буде голосування, да, нет, нет, да, щоб завершити те, що розбиває серце, щоб покончити з Росією. Так що там щось намічається в сторону Росії. Там щось Трамп вже щось надумав. Ну, може, і надумав, бо Орбан почав розповідати знов про зустріч Трампа з Путіним. Отже, можливо, він вже щось знає. Можливо, він вже щось знає.
Так, а ну давайте глянемо, що нам заважає. Вже тут зібралися, давайте вже по повній. Мені дуже цікаво. Чи буде зустріч Трампа і Путіна у Варшаві, як Орбан і запропонував, він і зараз пропонує це. Чи буде зустріч Трампа і Путіна у Варшаві? Ну, колись, хоч колись, хоч колись. Мало шансів, навряд чи. Це дуже важко. Це дуже важко. Скоріше за... Ні. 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 Може завадити Україна. Поки в Україні це не вирішиться, то питання взагалі зовсім важко. Ні, він з ним не буде, так він не хоче зустрічатися з ним. Він наче пропонує йому зустрітися з Зеленським. Колективно. Він буде настаювати на зустріч, ось, ну, може навіть що втроєм. Втроєм. Трійка, бачите? Щоб зустрітися втроєм. І буде, ну, предлагати це. І буде вважати, що це може спрацювати, щоб вони зустрілися втроєм. Полюбовно. Так. Полюбові вирішити якісь ресурсні проблеми, бо це несе тугу. Нехватку ресурсів. Сім'я. Ну, ще ж бачите, що сім'я це ж може бути родина, 10 кубків. Дуже багато розмов і смерті. Дуже-дуже багато людей гине. Дуже багато гине людей. Тому треба виходити знаходити спільну мову полюбовно, вирішувати це питання. Але він сам з ним не схоже, що він буде з ним зустрічатися сам на сам. Скоріш за все, він буде пропонувати зустріч на трьох. Будуть соображати на троїх. Але ж ми знаємо, що Путін на це не піде. Так, так. Так, що там ще? Ну і все, так, що той Орбан, то як і Лукашенко, їх дивитися не можна. Знову сидить на шпагаті. Не то, що одною дубцею на двох стільцях, там на п'яти намагається всістися. Він буквально давеча розповідав, що треба, що там, троєм об'єднуватися і блокувати все в Україні, а тут вже зразу такий, ну, дом. Дом, чекає дом. Так що ось що Трамп у нього вициганів. Він з ним домовився, що він не буде блокувати ті голосування, які буде робити Євросоюз по поводу Рашки. Отже, дякую. Дякую всім. Бережіть себе. Все буде добре, все буде Україна. Дякую, до побачення.